Тамплієри – один із найзагадковіших орденів воїнів-монахів середньовіччя. Відомі вони своїми досягненнями у захисті християнських святинь та захисту паломників. Але чи знали ви, що вони також були піонерами банківської справи у середньовіччі? Як же вони прийшли до банківської справи, які інструменти використовували і чому їхня фінансова міць викликала страх навіть у королів? Давайте розберемося. Середньовічна Європа – це час лицарів, королів і хрестових походів. Орден тамплієрів виник у 1119 році як військово-релігійна організація, що захищала паломників у Святій Землі. Однак незабаром вони зрозуміли, що фізична охорона – це не єдиний виклик, то згодом вони стали одним із перших фінансистів. Оскільки хрестоносці та паломники подорожували на великі відстані, перевозячи значні кошти, це було дуже ризикованим, адже на дорогах було багато розбійників. То виникла потреба у безпечних фінансових операціях. Тамплієри впровадили систему депозитів та переказів, яка дозволяла залишити гроші в одному відділенні ордену і отримати їх у іншому, використовуючи спеціальні листи-кредити, які працювали як сучасні чеки. Суть цього нововведення була простою. Паломник або купець міг внести кошти у представництві тамплієрів у Європі, отримати печатний документ платіжне доручення і безпечно подорожувати, знаючи, що ці кошти можна буде отримати у Святій Землі. Крім того, система, запроваджена тамплієрами, передбачала кілька фінансових інструментів, які стали основою сучасного банківництва, а саме: депозитарні послуги. Дворяни та королі довіряли ордену свої багатства, знаючи, що вони будуть у безпеці. Позики та кредитування. Тамплієри кредитували монархів, зокрема короля Англії Генріха III та французького короля Людовіка IX, під заставу земельних угідь та майна. Фінансові консультації. Орден виступав у ролі фінансового радника для європейських королів і дворян. Обмін валют. Забезпечення безпечних трансакцій для купців та мандрівників, включаючи обмін валюти для полегшення міжнародної торгівлі. Фінансовий успіх тамплієрів викликав заздрість і підозру. Король Франції Філіп IV, обтяжений боргами перед орденом, організував масштабний арешт членів ордену, звинувативши їх у єресі та змові. У 1307 році почалися масові арешти членів ордену, а багатство тамплієрів було конфісковано. І в 1312 році орден був офіційно розпущений папою Климентом V.
Тамплієри залишили незабутній слід в історії не лише як воїни, але й як провидці фінансової справи. Їхні засади, започатковані століття тому, залишаються важливими й нині, формуючи основу сучасної банківської системи. Тамплієри продемонстрували, що інновації та відданість справі можуть змінити світ на краще, і їхній спадок живе у кожній банківській операції, яку ми здійснюємо сьогодні.